Тримайтеся разом біля Аллаха і не розділяйтеся. 3 сура, 103 аят. Тлумачення шейха Абдурахмана Ас-Сааді. У цих аятах Аллах закликав своїх віруючих рабів бути вдячними і дякувати за його великі милості, боятися його належним чином, справно підкорятися йому й не ослухатися його, діючи при цьому щиро заради нього. Він велів людям сповідувати істинну релігію і міцно триматися завіту Аллаха, який він дарував своїм рабам, зробивши його єдиним шляхом, що веде до нього. Цей шлях – релігія Аллаха і його писання, і люди зобов'язані об'єднатися навколо цієї релігії, не розпадатися на групи і слідувати цим шляхом до самої смерті. Аллах нагадав мусульманам про те, в якому становищі вони перебували до того, як він надав їм цю велику милість. Вони були розрізнені і ворогували один з одним, але Аллах за допомогою своєї релігії допоміг їм об'єднатися, згуртувати їхні серця і зробив їх братами. Вони перебували на краю пекельної прірви, але Аллах врятував їх від великого лиха і повів їх шляхом щастя і процвітання. Так він роз'яснює людям знамення, щоб вони дотримувалися прямого шляху, дякували йому і зміцнювались на його релігії.